Шановні гості нашого заходу, щиросердечно вітає Черкаська козацька сотня імені Богдана Хмельницького і дякую вам за те, що ви сьогодні присутні тут. День героїв палає пам'яттю в серці кожного українця. Ми згадуємо про всіх тих, хто поклав своє життя в боротьбі за волю та незалежність нашої України, козаків-запорожців, славетних синів гетьмана Богдана Зиновія Хмельницького, бійців Української повстанської армії, що своєю мужністю та силою боролися проти загарбників рідної землі. Кращі сини України ціною власних життів боронять нас від куль та снарядів.
Пам'ятний вінок до підніжжя пам'ятника Богдана Хмельницькому. Урочисто, строєвим кроком.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. І тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. У сьогоднішній день і в нас такий час, що агаряни нашестя і на нашу землю теж прийшли. Тому ми просимо Матір Божу, заступницю її, щоб Матір Божа покривала своїм чесним омофором. Знаєте, козацькому роду немає перемоги. Дороге, дорога молоде, це все залежить від нашого покоління. Тому старайтесь працювати над собою, щоб ми відроджували нову державу, нову Україну. Нехай Господь нам допоможе. Божого вам благословення, ангела вам заступництва. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Насліддя Твоє перемогу побожному народові Твоєму на супротивників.
Богданівці, побратими козаки, хочу звернутися до вас словами батька Хмельницького. Синове воїнів хоробрих, явіть мужність свою і славу вам во віки віків запишуть. Сьогодні ми зібрались тут, шануючи День героїв. Як було влучно сказано, шануємо всіх тих, хто захищає нашу рідну землю, хто своїми тілами закриває нас від куль, снарядів.
Фенікс героїв Богдан. Слава і гордість, і честь, ляхів загроза та смерть, звитяги улюблений воїн, велетень, що вигнав з очей землі ворогів. І на нашій рідній землі навіки впокоївсь Хмельницький. Непереможний герой в битві зі смертю поліг. З мертвих воскресне Богдан до Божого суду страшного, син, що отчизні приніс і славу, і волю.
До слова запрошуємо сотенного хорунжого Черкаської козацької сотні імені Богдана Хмельницького, громадського діяча, журналіста, кандидата в депутати до Черкаської обласної ради Шовенка Романа Володимировича.
Шановне панство, на цьому місці біля пам'ятника Богдану Хмельницькому зосереджена історія України. Ми сьогодні шануємо тих, хто захищав суверенітет, цілісність і на сьогоднішній день продовжує захищати. І я цілком погоджуюсь і дякую за благословення священника. І повторюю слова, що дійсно на нас сьогодні, як на нове молоде покоління, покладена вся надія нашої держави. Тому хочу побажати в цей день, щоб, пам'ятаючи всіх, хто захищав і сьогодні захищає, боронить нашу Україну, ми були гідними спадкоємцями їх подвигів. Сподіваюся і переконаний, що ми докладемо максимум зусиль і такими будемо. Слава Україні!
Шановне товариство, сьогодні ми святкуємо Покрову. Сьогодні ми вшануємо нашого видатного діяча України, засновника Української держави Богдана Хмельницького. Козацька держава, напевно, була однією з перших, яка була заснована на демократичних засадах. І саме цього е, зараз ми прагнемо. Святкуючи Покрову, потрібно пам'ятати про те, що це в першу чергу християнське свято. Проте, так як у нас вже склалися реалії і тепер у нас це ще й День героїв, ми віддаємо шану і їм.
Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна!